Для бердичівлян виявлення мін чи бойових снарядів поблизу своїх помешкань скоро може стати звичною справою. Цього разу один такий боєприпас знайшов мешканець району Корніловка Михайло Казміров.
Ну, типа, що закрийте, щоб сюди ніхто, щоб він знав, що він приїде.
Він копав у себе на подвір'ї, злив для води і натрапив на міну.
На глибині десь тридцять сантиметрів обнаружив металічний предмет. Як я лопатою глубже там почав, побачив, що це міна з міномета.
Чоловік дістав снаряд із землі. Роботу зупинив, бо невідомо, каже, скільки таких мін може там бути. Потім зателефонував до міліції.
Приїхала машина, приїхав, мабуть, представник, бо я бачу по формі, що це воєнкоматівський роботник і рятувальник, ну це як з М Ч С. Цей рятувальник, капітан сказав, що він сповістить участкового міліцію і перезвонить в Житомир, де їхнє там начальство, і на протязі трьох днів вони приїдуть, подивляться, звісно, це заберуть і будуть міноіскателем там на яку глибину і чи розрішать робити. А поки вони не приїдуть, значить, роботи прекратить.